З неба зішли благодать життєдавче, і воду освяти, і вчини, щоб вона була від усякої скверни очищенням.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже всемогутній Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, яким немає числа, Його голос на багатьох водах, а води, побачивши, налякалися, і стривожилося безодні, і зчинилося багато шуму Твоїх шляхів у морі, і стежок на численних водах, і стіп Твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного Твого Сина, втіленого із шестям, на нього Пресвятого Духа в голубиному вигляді і Твоїм отцівським словом йорданські струмки освятив єси Тебе нині, ми, недостойні слуги Твої, покірно молимо і благаємо, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти і освяти її, і даруй їй благодать і благословення Йорданове, і силу, що очищує всі скверни, і зціляє всяку недугу, і проганяє бісів, і всі підступи, і хитрощі їх, і вчини силою, діянням і благодаттю Пресвятого Духа, щоб вона була всім слугам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають, і нею окроплюються прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зціленням недуг, а домівкам і всякій місцевості освяченням, благословенням, відігнанням згубного і всякого злотворного повітря, і здобутком ласки Твоєї, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, Тобі славу віддаємо, з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Прихили, Господи, вухо Твоє і вислухай нас, Ти, що води Йорданські явленням Христа освятив і благословив всіх нас, що через свою покору стаємо слугами Твоїми і сподоби нас сповнитися Твого освячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам на здоров'я душам і тілом, бо Ти єси освячення наше, Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, люди Твої, і благослови Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, який просвічує тих, що в темряві. Веселися і ти, старче праведний, прийнявши на свої руки Спасителя душ наших.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, всемогутній, предвічний Боже, Тобі, що з небуття все створив і повелів праці бджіл служити на виріб свічок, і нинішнього дня сповнив прохання праведного Симеона, покірно молимось, щоб свічки ці, приготовлені людям на офіру, на здоров'я душі тіл, на землі або на водах, призиванням Твого найсвятішого імені і молінням благословенної Вседіви Марії, молитвами всіх святих Твоїх, зволь благословити і освятити для цих Твоїх людей, які бажають їх побожно носити і Тебе оспівуючи славити, і чуючи голоси із святих Твоїх небес, і від престолу величі Твоєї будь милостивий до всіх, що до Тебе взивають, яких Ти відкупив безцінною кров'ю Сина Твого, бо з ним Ти є благословен з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Ти нинішнього дня у святій Твоїй церкві єдинородного Сина Твого поклав на рамена святого Симона, і ми Твою щедрість призиваємо ці свічки, що їх ми, слуги Твої, приймаємо і носити бажаємо на велич імені Твого. Зволь благословити світлом небесного благословення запалити й нам, що їх Тобі, Господи Богу нашому, приносимо гідно запаленим святим вогнем Твоєї любові, удостоїтися увійти до святої слави Твоєї. Бо Ти все Бог наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвічуєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, вилий своє благословення на ці свічки і освяти їх світлом Твоєї благодаті. Зволь же, милосердний, щоб ці світла, засвічені невидимим вогнем, проганяли нічну темряву, а наші серця, просвічені невидимим вогнем, тобто світлістю Святого Духа, оминули сліпоту всяких гріхів, щоб очищеними очима душі ми могли бачити те, що Тобі є миле і для нашого спасіння дуже корисне, щоб, перемігши темні підступи цього світу, удостоїлися дійти до нескінченного світла, бо Ти є спас наш, і Тобі славу віддаєм з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Мойсеєві, слузі Твоєму Ти наказав перед лицем Твоїм на світло поставити чисту оливу благословення Твого благодать, ласкаво злий на ці свічки. Нехай вони так внесуть світлість у людей назовні, як Твоїм даром світло Святого Духа перебуває всередині наших думок, через Господа нашого Ісуса Христа, бо йому належить всяка слава, честь і поклоніння з Тобою, Отцем предвічним і Святим Духом, на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Господи Ісусе Христе, що нинішнього дня в єстві тіла нашого через батьків явився в церкві між людьми, Тебе, побожний старець Симон, просвічений світлом Твого Духа, пізнав, прийняв і благословив, подав їй милосердний, щоб ласкою Твого Святого Духа, просвічені й навчені, ми справді Тебе пізнали і вірно полюбили, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з предвічним Отцем і Святим Духом, нині повсякчас на віки віків.
Слава Тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний. Благословляється,
Я під цю руку, отче, я сюди, сюди. Добре, добре.
благословляється, освячуються свічки ці, покроплюються свячені води, благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Свічки від себе далі, щоб не бризнуло цей.
Благословляється, освячуються свічки ці, покроплюються свячені води, благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється,
Процесія вперед. Процесія вперед.
Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що світу не пішов темряві, веселися, і старший праведний, і прийняв обійми визволителя душ наших, Даруй нам воскресіння.
Господеві помолімся. Владико, святий Отче, всемогутній, предвічний Боже, Тобі, що з небуття все створив і повелів праці бджіл служити на виріб свічок, і нинішнього дня сповним прохання праведного Симеона, покірно молимось, ці свічки, приготовлені людям на офіру, на здоров'я душ і тіл, на землі або на водах, призиванням Твого найсвятішого імені і молінням благословенної Вседіви Марії, молитвами всіх святих Твоїх, зволь благословити і освятити для цих Твоїх людей, які бажають їх побожно носити, і Тебе оспівуючи славити, і чуючи голоси із святих Твоїх небес і від престолу величі Твоєї, будь милостивий до всіх, що до Тебе взивають, яких Ти відкупив безцінною кров'ю Сина Твого, бо з Ним Ти є благословенний з пресвятим і благим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господеві помолімся. Всемогутній предвічний Боже, Ти нинішнього дня в святій Твоїй церкві єдинородного Сина Твого поклав на рамена святого Симеона, і ми Тобою щедрістю призиваємо ці свічки, що їх ми слуги Твої приймаємо і носити бажаємо на велич імені Твого. Зволь благословити світлом небесного благословення, запалити і нам, що їх і Тобі, Господеві Богу нашому, приносимо гідно запаленим святим вогнем Твоєї любові, удостоїтися війти до святої слави Твоєї, бо Ти Бог єси наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся. Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвічуєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, вилий своє благословення на ці свічки і освяти їх світлом Твоєї благодаті. Зволь же, милосердний, щоб ці світла, засвічені невидимим вогнем, проганяли в нічну темряву, а наші серця, просвічені невидимим вогнем, тобто світлістю Святого Духа, оминули сліпоту всяких гріхів.
Щоб очищеними очима душі ми могли бачити те, що Тобі є миле, і для нашого спасіння дуже корисне, щоб, перемігши темні підступи цього світу, удостоїлися дійти до нескінченного світла, бо Ти є спас наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Отцем Твоїм, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся. Всемогутній предвічний Боже, Мойсеєві слузі Твоєму Ти наказав перед лицем Твоїм на світло поставити чисту оливу, благословення Твого благодать ласкаво зли на ці свічки. Нехай вони так внесуть світлість у людей назовні, як Твоїм даром світло Святого Духа перебуває всередині наших думок. Через Господа нашого Ісуса Христа, бо йому належить всяка слава, честь і поклоніння з Тобою, Отцем і предвічним і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Мир усім.
Голови ваші перед Господом схиліть. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що зволив спочити в обіймах праведного Симеона, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і людинолюбний. Благодаттю Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується свічниця, покропляється священником благодаттю Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується свічниці, покроплюється священником благодаттю Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється.
Свічки ці покропляються благодаттю Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується свічки ці, покроплюється святим благодаттю Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хай Господь благословляється, освячується свічки, покроплюється священним благодаттю Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хай Господь Бог благословить ці ваші свічки і Оксану, і ваші, і Бог благословить. Все, давай.
Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвітлює тих, що в темряві, веселися й ти, царче праведний, ти прийняв в обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче всемогутній, предвічний Боже Тобі, що з небуття все створив і повелів праці бджіл служити на виріб свічок, і нинішнього дня сповнив прохання праведного Симеона. Покірно молимось ці свічки, приготовлені людям на офіру, на здоров'я душі тіл, на землі або на водах, призиванням Твого найсвятішого імені і молінням благословенної Вседіви Марії, молитвами всіх святих Твоїх зволь благословити і освятити для цих Твоїх людей, які бажають їх побожно носити і Тебе оспівуючи, славити, і чуючи голоси із святих Твоїх небес, і від престолу величі Твоєї будь милостивий до всіх, що до Тебе взивають, яких Ти відкупив безцінною кров'ю Сина Твого, бо з ним Ти благословений з Пресвятим Благим і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній, предвічний Боже, Ти нинішнього дня у святій Твоїй церкві єдинородного Сина Твого поклав на рамена святого Симеона, і ми Твою щедрість призиваємо ці свічки, що їх ми, слуги Твої, приймаємо і носити бажаємо на велич імені Твого. Зволь благословити світлом небесного благословення, запалити і нам, що їх і Тобі, Господеві Богу нашому, приносимо, гідно запаленим святим вогнем Твоєї любові удостоїтися ввійти до святої слави Твоєї, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвічуєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, вилий своє благословення на ці свічки і освяти їх світлом Твоєї благодаті. Зволь же, милосердний, щоб ці світла, засвічені невидимим вогнем, проганяли нічну темряву, а наші серця, просвічені невидимим вогнем, тобто світлістю Святого Духа, оминули сліпоту всяких гріхів, щоб очищеними очима душі ми могли бачити те, що Тобі є миле і для нашого спасіння дуже корисне, щоб, перемігши темні підступи цього світу, удостоїлися дійти до нескінченного світла, бо Ти є спас наш, і Тобі славу віддаємо, з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Мойсеєві слузі Твоєму Ти наказав перед лицем Твоїм на світло поставити чисту оливу. Благословення Твого благодать ласкаво злий на ці свічки, нехай вони так несуть світлість у людей назовні, як Твоїм даром, світлом Святого Духа перебуває всередині наших домов. Через Господа нашого Ісуса Христа, і бо йому належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Того разу ми не молилися.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, зволив спочити в обіймах праведного Симеона, спасіння нашого ради молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.